Ну, воно, воно типа
Всім миру Божого. Де ж то Царство Боже? Царство Боже всередині нас.
Чорні або ці, блядь, що ми ще коли
Яким чином? Слово Боже – це є насіння Царства Божого, і приймаючи його, в нас всередині Царство Боже. І питання, чому у фарисеї і книжники вони не побачили Царство Боже і не потрапили туди?
Коли, коли ріг був зелені, я така ми купляли сікерки, знаєш, блін, Да.
Тому що, тому що сьогодні от я слухала неймовірну просто проповідь, була на служінні, не відкриває наш священник, таке відкровення дав, що ем,
От ті, що ми вибирали для хресини, я вже ні в рубашку не влазиться, блядь, ні в штани не влазиться.
фарисеї і книжники, вони приймали Слово Боже, але самого головного не було.
Вже все, вже, блядь, опа, Ну, так і, блядь, бляха, ручками, блядь, ой, блядь.
Це не було покаяння. Не було покаяння. І якщо подивитися глибше на це, моє серце – це як почва, і гріх – це як бур'ян.
Там є колега, блядь, їздив до мене на роботу працював, я його перепів.
І коли моє серце в бур'янах, якщо я туди щось посію, воно ж не зійде і не дасть плодів.
Ніхуя чоловік, не? Ти перевернув. Ну, ну це не блядь.
Тому мені в першу чергу потрібно очистити своє серце, тобто покаятися, і тоді вже садити, сіяти насіння.
Блядь, ні, я тоді потратив красавчик. Ще, блядь, рубашку такого блядь.
Насіння – це Слово Боже, сіяти Слово Боже, приймати його.
Не помню.
Тоді проросте плод, тоді ми зможемо догодити Богу. І скільки разів взагалі потрібно каятися за життя? Десь там раз в декілька років, чи один раз взагалі в житті. Якщо ми не будемо очищатися кожного дня, ми, як фарисеї і книжники, не побачимо Царства Божого, не потрапимо туди. І тут в Біблії, в Матвія вісімнадцятій главі написано, що Ісус промовляв: «Не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи каятися, прощати».
А, це да, це, це я считаю, менше потратився я після того, що ти, ну це ще квиток взяли.
Тобто покаяння має бути кожного дня. І якщо людина хоче каятися навіть чотириста дев'яносто раз, їй все одно треба прощати і треба каятися обов'язково.
Далі. Далі нормально, блядь, заливайте городі.
Тоді це такий етап очищення, і тоді ми можемо сіяти слово, воно поміщається в нас, ми можемо його сіяти, і воно дасть плоди угодні Богу.
Ну, всі Правильно складає,
Ми зможемо догодити Богу, виконати волю Божу. А які ж плоди ми можемо принести Богу? Це спасення душі, тобто привести ще когось до Бога, до Отця нашого, ще привести якусь дитинку Його.
Я спочатку мантілу може не Я думав, блядь, ні, я хочу, блядь, воно, воно тіло має, димать, блядь, родич, блядь,
Амінь.